Всім миру і добра. Хочу, щоб ми поговорили на тему закону Божого. Справа в тому, що ви попросили дати роз'яснення на деякі загальні поняття православної традиції. І ми розпочали начебто вивчення закону Божого. Користуюся я книгою «Закон Божий», це протоієрей Серафим Слобідський. Це мігрант, який на початку ХХ століття виїхав у Західну Європу, у вільний світ, і там богослов'я розвивалося. І двадцяте століття якраз закордонна православна церква дала нам дуже багато науковців, богословів, які розвивали богослів'я і зберегли богослів'я. Тому що так як ми, Україна, теж були частиною Радянського Союзу, то в нас богослів'я як таке взагалі було відсутнє. Було заборонено книговидавництво православне, Біблію не можна було отримати, і тому про яке богослів'я можна було взагалі говорити. От те, що чули в храмі, добре, якщо там проповідувалося, то щось і тоді черпали для свого духовного розуміння і духовного розвитку. А от якраз за кордоном, оскільки там завжди була, ну, принаймні в цей згадуваний період, свобода слова, то люди могли вільно мати доступ до інформації, до бібліотек, могли писати праці наукові, друкувати книжки, видавати журнали, часописи і так далі, газети православні. І всі, хто мігрували із тодішньої Росії, де православ'я зазнало великих гонінь, вони там працювали на розвиток церкви. І ми тепер цими плодами користуємося. І тому я рекомендую вам, щоб ви собі, хто має бажання, для того, щоб вивчати закон Божий, придбали цю книгу. Ця книга була видана не один раз в Україні. Вона є на українській мові свого часу із благословення патріарха Філарета, нині почесного патріарха. Ця книга була видана, навіть була акція, деякий час роздавали безкоштовно ці книги. Ну, зрозуміло, що ресурс, ресурс обмежений, і з часом вони почали продаватися, і ви можете десь собі знайти, якщо є бажання. Це дуже корисна книга. Чим вона корисна, якщо ще хто не має такої книги, не знає. Справа в тому, що тут є викладення старого нового заповіту із, коро-, із короткими поясненнями. І також тут є історія церкви, загальна, загальноцерковна історія церкви, також історія української церкви, також є загальні поняття, попередні поняття православного віровчення. Також тут є катехизис, тобто вчення про віру. І з книжкою в руках спокійно можна помаленько вивчати і знайомитися із всім необхідним для спасіння. Тому що якщо ми будемо цим займатися з вами в інтернеті, це забере дуже багато часу.
Те, що ми вивчаємо Святе Писання, зокрема Старий Заповіт, на превеликий жаль, такого контенту дуже мало сьогодні. І, ну, принаймні, я не знаходжу, щоб на українській мові було пояснення Старого Заповіту. І тому стараємося вивчати, досліджувати Слово Боже. І тому ми це будемо продовжувати робити. А якщо в когось є якісь питання, я думаю, так буде більш продуктивно. Те, що вас цікавить, ви, будь ласка, пишіть, і я буду тоді готуватися і старатися вам дати відповідь. Користуючись нагодою, хочу знову ж таки подякувати всім, хто долучається і час від часу старається підтримувати цей канал своїми донатами. Ось знову я придбав книгу «Євангельський синопсис». Синопсис євангельський – це добірка, яка показує нам євангельську історію у ймовірно хронологічному порядку. Тобто, що як відбувалося, одночасно згадуючи події у всіх євангелистів. Тому не всі події висвітлені у всіх євангелистів, але згідно із хронології подій, ми бачимо, якщо є паралельні місця в інших євангелистів, то вони тут згадуються. От таке хороше видання, тут написана історія, також і вказано паралельні місця, глави, стихи в інших євангелистів, якщо є така сама історія. От, зокрема, ми наступну неділю, буде неділя Іоанна Ліствичника, і ми з парафіянами всенічну відслужимо з вечора, а в неділю після літургії будемо робити духовне читання для того, щоб прочитати і познайомитися, вивчити, краще зрозуміти цей період третьої Пасхи Христової. Тобто, коли починає Христос святкувати третю Пасху, ну і страждання, все, що відбувалося, все, що ми з вами проживаємо в кінці посту, особливо Страсний тиждень, про це все треба почитати. Справа в тому, що вже туди ближче до Пасхи, там нема так часу, щоб зібратися, тому що у нас багато служб, є приготування, якісь там порядки наводимо, і це теж треба робити. От, і там само, так само вже там буде тепленько, треба і щось сіяти, бо без того теж не буде. Мусимо працювати, ми живемо в селі, але і духовно до свята обов'язково треба готуватись. І такі читання, вони дуже мають для нас велику користь, коли ми все глибше і глибше намагаємося зрозуміти, що відбувалося, як відбувалося. І коли читається Страсне Євангеліє, щоб вже бути підготовленим і розуміти, що нам звіщає Слово Боже, що ж насправді відбувалося у ті е, часи, з одного боку страшні часи, з іншого боку це були часи для нас спасительні. Тому що страшні були для тих, хто розп'яв Христа, а хто прийняв Його жертву, для того вони спасительні. Отже, ще раз всім дякую за те, що Заходите на канал, дивитеся, поширюйте, хай ще інші долучаються, кому цікава е, ця тема, тема життя. Мені не раз хочеться сказати, от вітаю, любителі Слова Божого, ну якось язик не повернеться. Знаєте, любителем можна бути там, не знаю, рибалки, там, шахів, там, ще чогось там. А ну, про Слово Боже так не, не можна говорити. Це є, мабуть, ну, єдине на потребу, що точно, що кожна людина має вивчати. От, тому хай люди долучаються, будемо разом, як вміємо, як можемо, так і будемо вивчати Слово Боже. Слава Ісусу Христу! Всім рясних Божих благословінь!